Даний відеозапис є демонстрацією роботи прототипу, який був створений студентом четвертого курсу групи Д К нуль два факультету електроніки Герасименко Максимом в рамках дипломного проекту за темою «Стенд для дослідження резонансних характеристик п'єзодвигуна». У даному відео я буду вимірювати резонансні характеристики обертального п'єзоелектричного двигуна, і у цьому двигуні встановлений прямокутний резонатор. Ось він. Він має дві контактні площадки на передній частині та одну спільну на тильній стороні. Сам цей п'єзоелемент контактує з ротором двигуна за допомогою зуба. Конкретна електрична схема п'єзоелектричного резонатора зображена на даному малюнку. Це, по суті, певна кількість резонансних контурів. Для того, щоб резонатор двигуна почав обертатися, необхідно збудити дві, дві моди резонатора двигуна, які зсунуті по фазі на дев'яносто градусів одна від одної. При збудженні першої моди зуб почне рухатися вгору вниз. При збудженні другої вліво-вправо. При збудженні двох мод зуб почне рухатися по траєкторії еліпсу, що й призведе до руху ротора. Для того, щоб отримати резонансну характеристику першої моди коливань, необхідно приєднати генератор змінної напруги до нижньої контактної площадки резонатора та з'єднати та з'єднати між собою верхніх двох. А для того, щоб отримати резонансну характеристику другої моди коливань, необхідно приєднати генератор змінної напруги до верхніх двох контактних площадок резонатора. Так, і для того, щоб отримати результуючу характеристику двох мод, в результаті зуб буде рухатися за годинниковою стрілкою по траєкторії еліпсу, тобто ротор буде обертатися ліворуч. Для цього необхідно приєднати генератор змінної напруги до спільної нижньої контактної площадки та до верхньої лівої. І отак для руху проти годинникової необхідно приєднати генератор так само, але за, вер... за верхньої правої. Так. А на макетній платі генератор змінної напруги побудований на базі мікроконтролера, вихідний сигнал якого підсилений трансформатором. Для реалізації можливості вимірювання різних мод резонатора використовується чотири реле, які дозволяється зробити. Дані реле розміщуються на макетній платі. Генератор та схема реле живляться окремим джерелом живлення, а силовий каскад генератора, тобто трансформатори, під'єднані до окремого джерела живлення а, з функцією зміни напруги, що дозволяє вимірювати струм, що проходить через п'єзоелектричний двигун. Програма для керування стендом була написана на Python. На мові Python. Керування стендом здійснюється за допомогою одноплатного контролера Raspberry Pi.
У програмі ми вказуємо діапазон частот для, ой, для вимірювання струму, крок зміни частоти і кількість усереднення вимірювання струму. Стенд сам собі генерує частоту для генератора, вимірює струм при цій частоті та комутує реле для вибору певної моди. Давайте все ж таки пройдемо наші вимірювання і натиснемо на кнопку Старт. Перше робимо, це вказуємо ім'я файлу, в якому будуть зберігатися вимірювані характеристики. Наприклад, ем, Q, Q два. Так, будемо а, уточнимо те, що струм проходить через первинну обмотку трансформатора та потужність, яку споживає двигун, можна спостерігати на циферблаті джерела живлення. А зміна частоти відбувається справа наліво, тобто з вказаної правої границі до лівої, тобто до вказаної. У даному вимірюванні з частоти до від ста шістдесяти кілогерц до частоти сто тридцять чотири кілогерци. Так, натискаємо Q і запускаємо моду один. Нагадую, що в цьому випадку зуб почне рухатися вгору, вгору вниз. Буде відбуватися розклеєння зуба, і ротор буде рухатися вільно. А спостерігаємо наші результати на циферблаті. Так. Спостерігаємо результати по струму і по частоті. Тепер будемо спостерігаємо результат моди два. Запускаємо. У цьому випадку зуб буде рухатися вліво-вправо. Також буде, будемо спостерігати хаотичний рух ротора. Ось він. Знову спостерігаємо за циферблатом. Так. Тепер будемо спостерігати рух ротора вліво. Так, отримуємо результат. Тепер будемо спостерігати результат а, руху резонансної характеристики вправо.
Так, отримуємо наші результати і тепер очікуємо обробку результатів та повну а, нашу таблицю. Так, наші графіки, відкриємо їх. Ось. А, як видно з графіків, ми маємо два резонансні піки, з яких ліві є неробочими. Двигун працює на правій гілці правого резонансного піку. Змінюючи роботу частоту двигуна, змінюється величина струму через двигун, а відповідно і його швидкість. Аналізуючи дані частоти, можна робити, зробити висновок, чи має дефект даний двигун. Так, і тепер ем, давайте перевіримо ем, роботу двигуна на одній з частот. Наприклад, при струмі чотириста міліампер. Згідно з графіку, який був до цього, ем, необхідно брати частоту сто сорок сім кілогерц. Так, запустимо. Вліво рух і вправо. Так, спостерігаємо, ми отримуємо ось таку частоту, наближену до реальності з похибкою в три міліампери. І, по суті, це все. Дякую за увагу.